Вітаю! В дев'ятому класі ви розглядали основні види перетворення. Це рух і подібність. Рух – це таке перетворення, яке не змінює розмірів об'єкта, розмірів геометричної фігури. Подібність – це таке перетворення, яке змінює і утворює нову фігуру, подібну до даної. До видів руху відносяться поворот, паралельне перенесення і симетрія. Симетрія набула великого значення в просторі. І сьогодні ми розглянемо три основних вида симетрії, дамо означення і розглянемо їх властивості. Центральна симетрія або симетрія відносно точки. Точки А і А один називаються симетричними відносно точки О, якщо О середина відрізка А А один. Точка О називається центром симетрії. Якщо симетрія відносно деякої точки відображає дану фігуру на ту саму фігуру, таку фігуру називають центрально симетричною, а точку О її центром симетрії. Прикладом може слугувати коло. Розв'яжемо задачу. Давайте знайдемо координати точки симетричної точці відносно початку координат. Початок координат – це точка О з координатами нуль, нуль, нуль. І відповідно до означення центральної симетрії вона є серединою відрізка А, А один. Отже, якщо точка А має координати мінус один, два, мінус п'ять, то координати точки А' будуть мати координати протилежного знаку один, мінус два, п'ять. Якщо точка Б має координати три, мінус два, нуль, тобто вона лежить у площині ікс, ігрек, то вона буде мати координати протилежні тим, які відмінні від нуля. Точка С з координатами мінус один, п'ять, чотири має точку симетричну відносно початку координат, і ця точка має координати один, п'ять, мінус чотири.
Номер два. Знайдіть координати точки D, симетричної точці B відносно точки О. Мінус один, один, два. Що це означає? Це означає, що є деяка точка B і є точка D, яка їй буде симетрична. Але буде симетрична відносно не початку координат, а деякої точки. І знов ми повертаємося до означення, що точки називаються симетричними відносно деякої третьої точки, якщо ця третя точка є серединою відрізка, заданого даними координатами. Тому в цій задачі, як я визначив, точка О середина відрізка Б Д. А значить, використовуючи формули знаходження координат кінця відрізка за відомими координатами середини і даного кінця відрізка, ми маємо, що точка Б з координатами мінус два, три, два переходить в точку Д з координатами нуль, мінус один, два, і ці точки будуть симетричні відносно точки О з координатою мінус один, один, два. Симетрія відносно прямої або осьова симетрія. Точки А і А один називаються симетричними відносно прямої, якщо ця пряма перпендикулярна до відрізка А А один і ділить його навпіл. Знайдемо координати точки симетричної точці відносно осей координат. Перша задача відносно осі іксів. Нехай дано точка А з координатами мінус один, два, мінус п'ять. Точка симетрична їй відносно осі іксів має координату мінус один, тобто вона повторює координату точки А, мінус два, тобто координата y змінила знак на протилежний, і п'ять, координата z теж змінила знак на протилежний. Отже, точка симетрична відносно осі іксів зберегла координату x і змінила знаки координат y і z. Відповідно, точка B з координатами три, мінус два, нуль зберегла координату x і змінила на протилежну координату y. нуль не має протилежності. Точка С з координатою мінус один, мінус п'ять, чотири матиме симетричну точку відносно осі іксів мінус один, п'ять, мінус чотири.
Відносно осі Y. Аналогічно, ми маємо, що точка А з координати мінус один, два, мінус п'ять має залишити координату Y без змін, а абсцису і аплікату змінити знаки на протилежні. В точці Б, відповідно, ми маємо мінус три, мінус два, нуль, тобто змінилася абсциса, ордината залишилась без змін, а аплікаті протилежного знаку не існує. І точка С з координатою мінус один, мінус п'ять, чотири переходить в точку симетричну відносно осі Y в точку з координатами один протилежний знак, мінус п'ять зберігся знак і значення даної координати, і мінус чотири змінився знак на протилежний даної аплікати. І е, якщо ми глянемо відносно осі Z, то відповідно ви вже знаєте, ви можете зараз поставити на паузу і знайти координати точок симетричних осі Z, враховуючи, що координата абсциси і ординати мають змінитися, апліката зберігається. І ось ми бачимо, точка Б переходить в точку мінус три, два, нуль, і точка С переходить в точку С' з координати один, п'ять, чотири. Дзеркальна симетрія або симетрія відносно площини. Дамо її означення. Точки А і А один називаються симетричними відносно площини, якщо ця площина перпендикулярна до відрізка А А один і ділить його навпіл. Розв'яжемо задачу. Знайдіть координати точки симетричної точці відносно координатних площин. Першу визначимо площину ікс ігрек. Візьмемо ті ж точки А, Б і С. Відповідно, ті ж координати. І, враховуючи означення, ми повинні розуміти, що середина даного відрізка лежить в площині. Отже, вона є проєкцією площини. Значить, виходить, що проєкція на площину ікс ігрек зберігає координати x і y без змін, а апліката у проєкції дорівнює нулю. Значить, у симетричної точки до даної точки апліката буде міняти свій знак. Отже, координата точки А' буде мінус один, зберігся знак, два, зберігся знак і п'ять, змінився знак.
Точка Б має координати три, мінус два, нуль, а точка її симетрична відносно площини ікс ігрек три, мінус два, нуль. Аналогічно до точки С з координатою мінус один, мінус п'ять, чотири. Ми маємо зберегти абсцису і ординату, а у аплікати змінити знак на протилежний. Нагадаю, у проекції на площину відповідне значення аплікати дорівнює нулю. Розв'яжемо задачі і подивимося, як же будуть мінятися координати відповідно точок дзеркально-симетричних, але відносно площини Y Z. В назві площини Y Z, значить Y Z будуть збережені. Проекція ординати збережена, проекція аплікати збережена, а абсциса буде змінена на протилежну. Тому ми маємо координати один, два, мінус п'ять. Для точки Б мінус три, мінус два, нуль. Для точки С мінус один, мінус п'ять, чотири. Якщо мова буде йти про середину відрізка даного для точки і її проекції, семи, вибачте, симетричної точки, є проекцією на площину. Тому, відповідно, та координата, яка змінила знак, у проекції буде дорівнювати нулю. Ну і попробуйте виконати самостійно для цих же точок, знайти координати відповідно точок симетричних відносно площини ікс зет. Також можна поставити на паузу. А ми продовжуємо. А' має координати мінус один, мінус два, мінус п'ять. Ордината змінила знак. три, два, нуль. Ордината змінила знак. Мінус один, п'ять, чотири. Ордината змінила знак.